Всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні поговоримо про таке. З довідкою МСЕК кордон не перетнути. Відтепер людей з інвалідністю не пускатимуть за кордон з довідкою із МСЕКу. Зміни по відношенню до біженців. Тепер польський уряд змінює стратегію щодо українців, які тікають від війни. Лише смартфон і пару хвилин твого часу. У Польщі створили мобільний додаток від установи соціального страхування ЗУС. Йдемо далі. Нова пошта відкрила ще два відділення у Польщі. Польський уряд у співпраці з українською владою змінює стратегію щодо біженців і долучиться до будівництва контейнерних містечок. Польща не буде намагатися прийняти якомога більше громадян України, які втікають від війни. Натомість хоче створити передумови для того, щоб українці залишились на батьківщині, об'єднувались та відбудовували власну країну. З цією метою Польща бере активну участь у будівництві контейнерних житлових масивів в Україні для внутрішніх переселенців. Передбачається, що загалом облаштують модульні комплекси на 20 тисяч осіб. Перший такий відкрили у Львові. Згодом ще 19 аналогічних з'явилися у Львівській, Київській та Чернігівській областях. Наступні 8 будуються зараз у Київській області. Польща також зацікавлена в допомозі українцям на їхній батьківщині. На допомогу біженцям, до речі, з України, зокрема на проживання в Польщі, пільги, харчування, не враховуючи вартості озброєння, Польща вже витратила приблизно 5,5 мільярдів злотих. Уряд України вніс зміни до правил перетину державного кордону під час надзвичайного або воєнного стану. Відтепер люди з інвалідністю не можуть виїхати в іншу країну на підставі довідки МСЕК. Цей документ містить інформацію про групу та причину інвалідності. Однак немає даних, які дозволяють ідентифікувати людину. Тож відтепер, аби перетнути кордон людині з інвалідністю, знадобиться один з цих документів: посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, пенсійне чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, довідка про отримання пільг людини з інвалідністю, яка не має права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Міністерством соціальної політики. Подати заяву на отримання допомоги по догляду за дитиною 500+ або допомоги «Добрий старт 300+» тепер можна через мобільний додаток. МЗУС можна використовувати на мобільних пристроях з операційною системою Android та iOS. Додаток можна безкоштовно завантажити з Google Play і App Store.
Щоб зберегти безперервність виплат, нову заяву необхідно подати в період з 1 лютого 2023 року до 30 квітня 2023 року. З часом функції додатка планують розширити, щоб через нього можна було подати заявки і на інші виплати для сімей: родинний капітал опікунчий та компенсації на відвідування ясель. У додатку МЗУС також можна перевірити стан надісланих заяв та інформацію про виплати і отримувати повідомлення від ЗУС. Логістична компанія «Нова пошта» відкрила ще два відділення у Польщі – у Познані та Жешові. Загалом компанія вже відкрила 8 відділень у Польщі. У відділеннях «Нова Пост» доступні послуги пакування, відправлення в Україну та отримання посилок із України до 30 кілограмів. Працюватимуть нові відділення у місті Жешув за адресою Алея Йозефа Пілсудського, 34 та у місті Познань, Гарбари, 95. Нагадаємо, що Нова пошта відкрила для українців ще три відділення у Варшаві і вже два у Кракові. Завершуємо випуск вікендними порадами від нашого порталу. Отже, добре відпочити, побачити цікавинки та смачно і недорого поїсти. Загальнодержавна акція «Польща, побач більше. Вікенд за півціни» повертається після дворічної перерви, яка була спричинена епідемією COVID-19. Мета компанії – заохотити людей подорожувати країною також і не в туристичний сезон. Для цього музеї, замки, готелі, аквапарки та заклади харчування пропонують свої послуги лише за 50% від стандартної вартості. Щоб скористатися акцією «Польща, побач більше. Вікенд за півціни», варто переглянути на сайті пропозиції того воєводства, яке вас цікавить. Посилання на сайт залишимо для вас під нашим відео. У кінотеатрах Польщі покажуть український фільм «Клондайк». Стрічка є претендентом на премію «Оскар» від України. Фільм «Клондайк» розповідає історію української пари Іри і Толіка, які живуть на кордоні між Росією та Україною під час війни. Іра відмовляється покидати свій дім, навіть коли село захопили сепаратисти. Друзі ж Толіка чекають, що він приєднається до них, а брат Іри розлючений підозрою, що пара зрадила Україну. Сама Іра намагається налагодити мир між чоловіком і братом, залучаючи їх до ремонту розбомбленого будинку. Чи спрацював план цієї мудрої жінки, ви зможете побачити в кінотеатрах польських міст. Слідкуйте за анонсами саме в вашому місті.
І найкрутіша подія цього вікенду: у Гданську пройде 46-й ярмарок Рокфест. Найбільша українська музична подія в Польщі. Ярмарок Рокфест – це найбільший молодіжний фестиваль української музики і театру в Польщі. На цей дводенний музично-театральний захід з'їжджаються юрби любителів української культури з усієї Польщі та з-за кордону. Це музичний калейдоскоп етно, фолька, року, ска, регі, фанку, джазу, естради та театральних проєктів у виконанні українських артистів із Польщі та України. 46-й фестиваль буде присвячений Україні, яка героїчно бореться із російським вторгненням, захищаючи свою незалежність та демократію. Головною зіркою цьогорічного фестивалю буде український музичний рок-гурт «Козак Систем». На цьому я з вами прощаюсь, а на наступному тижні зустрічайте мого колегу Юрія Забіяку. А ви тим часом ставте лайки, пишіть коментарі та розказуйте про нас своїм друзям. А ми відправляємось готувати для вас чергову порцію корисного та цікавого.